Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 612 390 особин за добу 1200 і поранено 1 837 170 песиголовців за добу 3600, танків 8571 одиниця за добу 3, бойових броньованих машин 16699 одиниць за добу 18, артилерійських систем 17549 одиниць за добу 27, реактивних систем залпового вогню 1174 одиниці, засобів протиповітряної оборони 939 одиниць за добу 1, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14 369 одиниць за добу 21, крилатих ракет 2556 одиниць за добу 3, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 706 одиниць за добу 52, спеціальної техніки 2965 одиниць за добу 15. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!